Слава Ісусу Христу! На тему сьогоднішнього відео мене наштовхнула вчорашня розмова з одним військовим. Я вчора так вечором вийшов у місто і присів трохи на лавці, і напроти мене сидів один військовий. Він так подивився в мою сторону і потім, хромаючи на одну ногу, підійшов до мене і каже: я перепрошую, чи міг би я з вами трохи поговорити? Я кажу: так, звичайно. І він сів біля мене і почав розповідати про своє життя. Вірніше, про те, що він пережив на Сході. Я запитав його, звідки він приїхав на ротацію сюди, в Франківськ. Він каже: Опитне. Знаєте, де це? Я кажу: та уявляю. Він почав розказувати, знаєте, він розказував, я в більшості сидів і слухав, час від часу щось його так запитував. І знаєте, він найперше каже: ви знаєте, ми військові, які перебуваємо там, приїжджаючи сюди, не хочемо, щоб нас тут хвалили, щоб нам дякували. Кажу: а чого ви потребуєте найбільше? Він каже: ви знаєте, ми потребуємо людяності. Людяності від тих людей, які тут. Але дуже часто ми цього тут не зустрічаємо. Він почав розказувати, як він добирався сюди. Він казав, що е, через якісь причини їм три місяці вже не виплачують зарплату. І каже, знаєте, я підійшов, попросився до провідника в поїзд, щоб приїхати сюди, тому що, каже, у мене зараз тут є осколок в нозі. І каже, я ледве ходжу. І каже, ви знаєте, як поступив провідник? Каже, він мене відправив. Він не взяв мене. І каже, я змушений був електричками сюди діставатися. І розповідав ще дуже багато про що я слухав. І так наша розмова десь, можливо, була до години часу. Я просто сидів і слухав. І ви знаєте, мені стало соромно. Соромно за всіх нас. Дійсно, ці люди, завдяки яким ми тут, на цій мирній території, вільно ходимо, вільно молимося, вільно живемо, ми не є людьми.
А як інакше нас назвати? Коли ми, бачачи таких зранених, знаєте, найбільше, напевно, зранених не тілом, хоча більшість з них приходить зранених тілом, але їх не так болять рани, які вони там собі у боях заробили, як болить їх наша нелюдяність. Дуже часто ми в новинах, в передачах бачимо, як прославляють наших воїнів, слава Зе Се У, дякуємо Зе Се У. Але це тільки зовнішнє. Зовнішнє, яке ми бачимо по телебаченню, бачимо в передачах, але в реаліях є зовсім інакше. Ми тут просто тих людей відкидаємо, як тих, які нам не потрібні. Але дуже часто вони потребують від нас, як я вже казав, не поваги, не прослави. Саме цей воїн каже, ми не хочемо, щоб мені тут навіть дякували. Каже, хоча я вже не перший рік на війні, і хоча я перехоронив вже не один десяток своїх побратимів, каже, ми хочемо просто елементарної людяності, розуміння, щоб нас хтось почув, нас хтось вислухав. А цього ми тут не зустрічаємо. І ви знаєте, мені стало соромно. Дійсно соромно за всіх нас. Він сидів біля мене з тою пляшкою пива, яку запропонував випити на двох. Я кажу, дякую, я не вживаю алкоголю. Він каже, давайте просто поговоримо. І ми з ним так проговорили. Проговорили до години часу. І я зрозумів, що насправді ми тяжко грішимо. Тяжко грішимо супроти цих наших героїв-воїнів, які себе насправді героями не вважають. Але вони дійсно є герої. І він каже, мені цю пляшку пива, каже, купили тут в магазині добрі люди. І каже, ви вибачте мене, що я хочу тут біля вас випити цю пляшку пива. Каже, але мені є дуже важко. Каже, тому що я приїхав сюди, каже, в сім'ї мене не розуміють, сусіди мене не розуміють. Каже, я хочу повернутися чим швидше туди, назад, в те пекло, але в тому пеклі я маю людей, моїх побратимів, які мене розуміють, які мене підтримують в будь-який момент, я на них можу надіятися.
А чи можуть ці хлопці надіятися на нас, на тих, які їм завдячуємо дійсності тим, що ми маємо тут мир, що ми маємо тут спокій? В дійсності, ми будемо мати ще дуже багато проблем, коли, дай Бог, закінчиться ця війна. Тому що всі ці воїни, герої повернуться сюди. Що вони тут зустрінуть? А зустрінуть байдужість, зустрінуть черствість, зустрінуть цей безлад, який тут твориться в різних органах, де вони будуть вдаватися за різною допомогою, де бюрократи, чиновники будуть їх відфутболювати. Не можемо так робити, тому що ці люди вернуться зовсім іншими людьми. І в дійсності суспільство, церква, психологи будуть мати дуже багато різних проблем, які ми маємо вирішувати з тими нашими хлопцями-героями. Тому що вони там зміняться повністю. Вони прийдуть повністю переміненими людьми з не тільки фізичними травмами, але з травмами душевними. І тому я закликаю всіх нас до того, щоб ми були людяними, для того, щоб ми тих людей принаймні вислухали, зрозуміли, якось їх підтримали. Не будьмо байдужі, будьмо вдячні, тому що невдяка – це, напевно, є найтяжчий гріх супроти цих наших хлопців, воїнів-героїв, який ми проявляємо супроти них. І не допоможуть нам ніякі жертви, ніякі молитви, якщо ми не будемо людяними до цих наших хлопців, воїнів, героїв. Амінь.